Час новин на 9 каналі. Про те, чим жила Дніпропетровщина минулу добу, розкажуть наші журналісти у найближчі 20 хвилин. В студії працює Владислав Малько. Вітаю. Сьогодні у випуску про таке. Обстріли Дніпропетровщини та атака калібрами і кінжалами по всій Україні. Бойове злагодження. Як майбутні захисники вчаться захищати країну пліч-опліч з побратимами. Брати воду з Каховського водосховища неможливо. Як будуть вирішувати питання дефіциту питної води у Криворізькому районі? Бити для мирного населення, контрацептиви та чай. З чим приїхали окупанти в Україну? У музеї АТО відкрили експозицію «Руський мір». 478-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Підрозділи ЗСУ протягом минулої доби вели наступальні дії та досягли успіху. В районі міста Вугледар в ході штурму наші війська закріпилися на досягнутих рубежах. Також в районі східніше населеного пункту Ступочки на Донеччині витіснили російських окупантів із займаних позицій. Докладніше про ситуацію на лінії зіткнення в нашій традиційній інтерактивній мапі.
За даними Генштабу, протягом минулої доби на Куп'янському напрямку противник завдав авіаційного удару в районах Веселого та Берестового Харківської області. Артилерійських і мінометних обстрілів зазнали Кислівка на Харківщині та Новоселівське Луганської області. На Лиманському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії в районах Стельмахівки на Луганщині та Роздолівки на Донеччині. Завдав авіаційного удару в районах Райгородки і Макіївки Луганської області та Святопокровського на Донеччині. Артилерійських обстрілів зазнали Білогорівка Луганської та Спірне і Серебрянка Донецької. На Бахмутському напрямку рашисти вели безуспішні наступальні дії в районі Оріхово-Василівки. Завдали авіаційних ударів неподалік Майорська Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали 11 населених пунктів на Донеччині. На Авдіївському напрямку противник завдав авіаударів в районі Авдіївки. Здійснив артилерійські обстріли в районах 14 населених пунктів Донецької області, серед них Новокалинове та Невельське. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили всі атаки противника в районах Мар'їнки, Красногорівки та Новомихайлівки. Окупанти завдали авіаударів біля Малої Токмачки та Благодатного Донецької області. В той же час противник обстріляв з артилерії Максимільянівку та Катеринівку. На Шахтарському напрямку ворог проводив наступальні дії у напрямку Новомихайлівки та Водяного Донецької області, проте успіху не мав. Завдав авіаційних ударів в районах Благодатного та Золотої Ниви на Донеччині. Здійснив обстріли населених пунктів Велика Новосілка та Новий Комар Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Завдав авіаційного удару керованими авіаційними бомбами в районі Козацького Херсонської області.
Обстріляв з артилерії 10 населених пунктів Запорізької області та 20 населених пунктів Херсонської області та Очаків на Миколаївщині.
Цієї ночі агресор цілив по Марганецькій громаді Нікопольського району. Загиблих та постраждалих немає. Також сьогодні під час масштабної повітряної тривоги близько 11 ранку окупанти завдали ракетного удару по Україні. Били калібрами та кінжалами. Усі снаряди знищили сили протиповітряної оборони. Крім того, збили два ворожі розвідувальні безпілотні літальні апарати. На Київщині зафіксовано падіння уламків, зруйновано житлові будинки та господарчі споруди. Постраждало троє людей, з них одна дитина. 15 мільйонів гривень виділили з обласного бюджету для постраждалих від ракетного удару по Кривому Рогу. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Кошти виплатять містянам, чиї домівки пошкодив вибух. Першу грошову допомогу люди почали отримувати вже сьогодні. Також родини загиблих одержать по 300 тисяч гривень. Нагадаємо, 13 червня сталася ракетна атака. За останніми даними загинуло 13 людей, ще 37 отримали поранення. Робота в аварійному режимі. Через обміління Каховського водосховища у деяких громадах Дніпропетровщини суттєво ускладнилася ситуація з водопостачанням. Страждає і Криворіжжя. Резервів води там вистачить на 1,5 місяці. За словами Олександра Вілкула, навіть існують ризики відключення постачання водопровідної води у частині Кривого Рогу. Тож там почали терміново вживати заходів. Один із них – початок будівництва нового каналу «Інгулець-Південне».
Вже працює 10 одиниць техніки. Вон ви бачите бульдозери з іншого боку вже прокопано. Далі там екскаватори видно. Тобто початок робот вже є, вже почали працювати. Треба буде перекид зробити більш ніж на 30 кілометрів. Це і труби, і насоси, і багато чого іншого.
Бойове злагодження. Після базової підготовки на військових очікує відпрацювання колективних навичок на полігоні. Бійці кажуть, що це чи не найважливіша частина військового навчання, коли умови максимально наближені до бойових і потрібно опанувати науку воювати пліч-опліч. Як бійці ЗСУ вчаться ефективно боронити Україну, дивіться далі.
Позаду проходження базової підготовки, дехто встиг отримати військову спеціальність. Тепер розпочинається найскладніший та найголовніший етап – злагодження військових підрозділів.
Відпрацювання колективних навичок відбувається в умовах, максимально наближених до бойових. Дим, вибухи, танки та БМП. Тут на практиці закріплюються індивідуальні та прививаються перші колективні навички. Потрібно навчитись діяти в складі підрозділу, виконувати задачі та розуміти один одного.
Коли вони виконували певні задачі, які в першу чергу відносяться до елементів наступального бою, ну тут подолання перешкод, знищення противника в траншеї, відбиття контратаки. Отут вони вже, діючи в складі відділення, відпрацьовували ці питання вже разом в складі відділення.
Під вибухи та канонаду військові проходять спеціальну смугу перешкод. Тут свої задачі. Потрібно дістатися будівлі та звільнити її від ворога. На шляху імітація поранень, відпрацювання евакуації на щиті та трьохсотих. Вогонь, дим, багнюка та вода – усе для того, щоб бійці навчились діяти на полі бою.
Супер, супер, всім рекомендую 100% пройти таку полосу. Всім військової підготовки та фізичної підготовки.
Самое страшное – это дым. Дыхалка сразу сбилась.
Кадрових військових тут практично немає. В основному у всіх за плечима тільки досвід цивільного життя. І тут, на полігоні, їх очікують перші випробування на стійкість, щоб бути готовим дати свій перший бій.
На 3 мільйони закупили шкільні меблі, які не відповідали стандартам. У розтраті бюджетних коштів в особливо великих розмірах підозрюють одного із заступників мера Дніпра та службовця міськради. Наразі одному із підозрюваних суд обрав запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Стосовно іншого фігуранта розгляд триває. За даними слідства, підозрювані підписали договори поставки на закупівлю шкільних меблів для навчальних закладів Дніпра. При цьому достовірно знали, що меблі не відповідають вимогам та стандартам нової української школи, повідомляють в обласній прокуратурі. Документи, контрацепція та бити для тортур. Це не повний набір того, з чим приїхали окупанти в Україну. Речі, які зібрані на деокупованих територіях і в зоні бойових дій, звозять у музей АТО. Там відкрили експозицію «Руський мір». Містяни та гості Дніпра можуть побачити експонати, які доступні навіть до контактного перегляду. Нову експозицію вже відвідала наша Наталія Москаленко.
Оце їх аптечка. Отака аптечка, бачите, я не знаю, скільки йому років.
Та ще купа речей російських окупантів, які привезли з Харківщини до музею АТО. Їх знаходили військові, волонтери, історики на звільнених територіях. Оксана Рудковська готувала цю експозицію «Руського міра». Каже, аби перестати чогось боятися, треба побачити це на власні очі.
Головна ідея яка? Головна ідея, як нас захищає ЗСУ і які наслідки. Тобто тут можна побачити куточок Так званого відпочинку, і туди прилетіло. Можна побачити на голові у вбитого орка вок, який прилетів, і кімната командного пункту, куди також прилетіло від наших.
Серед ексклюзиву пропагандистські газети, журнали православної тематики, документи, військові квитки загиблих окупантів. Навіть є повістка російського солдата, який загинув вже за місяць після її отримання. Поруч у робочому зошиті командира вказано обов'язки та настанови, як діяти при різних ситуаціях.
Ну, я так розумію, що це все ж таки геометрія пов'язана з артою.
А також журнали зі статутами певних підрозділів та зошити, де шифрами записували свої військові злочини. Ба більше, на Харківщину минулого року вони вже приїхали заздалегідь підготованими та підписаними документами для майбутніх громадян своєї країни.
Распоряжение главы Временной гражданской администрации Харьковской области, ви знаєте, я пересуну, воно підписано. Воно підписано.
Поруч міні-ікони та шеврони. Вразило представників музею те, що всі речі за межами сучасності. Так, це контрацептиви у кишенях окупантів застарілого виробництва. Та це не єдина знахідка. Ворог тримав при собі несправжні сувенірні 500 гривень. Логіку їх дій не зрозуміти, каже Оксана. Російські солдати тікали з Харківщини, залишаючи все – особисті речі, новий та брудний одяг. Тут все одягли на манекенів.
Ну, сигарети, ось кайф, про який я вам розповідала.
Неподалік лежить бита, яка призначалася для тортур місцевих мешканців. Біля експозиції облаштували куточок з військовою технікою від наших закордонних партнерів. Речі є оригінальними і знаходяться у тому виді, в якому їх знайшли, розповідає Ганна Терянік.
Збирали і особисто, і нам і допомагали як місцеві мешканці, теж дещо давали, так і наш фотограф Юрій Величко, він взагалі просто в окоп застрибував і там збирав. Тобто все одразу після визволення ми от скрізь там були. Це Харківщина, це Донеччина, це Луганщина, це Херсонщина, тобто скрізь, де вони були.
Експозицію обіцяють поповнювати, а поки працівники музею запрошують містян та гостей Дніпра подивитися виставку. Якщо ж ви маєте щось з руського міра і бажаєте його позбутися, у музеї чекатимуть на вас. Наталія Москаленко, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.
Інвестиції, Макдональдс та благоустрій міста. Як живе Кам'янське під час війни, розказав очільник міста Андрій Білоусов. За майже півтора роки повномасштабного вторгнення місто, незважаючи на скрутні часи, не припиняє оновлюватись. Міський голова Кам'янського вважає, саме зараз необхідно вдосконалювати міста задля майбутнього наших дітей. Адже на передовій бійці воюють заради цього.
Тому за час Великої війни в місті не зупинили будівництво та реконструкцію. Завдяки іноземним інвестиціям, сума яких налічує близько 2,5 мільярди гривень, в місті незабаром планують відкрити спортивні комплекси, ляльковий театр, центри для переселенців та реабілітації військових. Зокрема, Андрій Білоусов додає, планують завершити найближчим часом реконструкції декількох лікарень та побудувати нові сквери. Також керманич міста зазначив, що працює й надалі над залученням інвесторів в Кам'янське.
Ми виграли конкурси, буде проводитися реконструкція 7, 8 та 9 лікарень. Буде закупатися 20 нових повністю трамвайних вагонів. Буде проведена вже повна реконструкція зовнішнього освітлення вже з використанням LED-технологій. Буде 20 закладів освіти, повністю проведена теплова санація і багато чого інше. Постійно працюємо над залученням інвестицій. То, що стосується Макдональдса, можу чітко сказати нашим містянам, що в місті буде Макдональдс. Я займаюся цим питанням і чуть пізніше я скажу безпосередньо, де він буде розташований і коли розпочнеться будівництво.
Гуманітарна допомога з Польщі. 9 сучасних швидких для Дніпропетровщини передало польське воєводство. Нова партія автівок, що прибули із Вроцлава, відправиться до громад та на потреби Збройних сил. Сьогодні ключі від машин передали бригадам медиків.
Дніпропетровщина не вперше отримує сучасні швидкі від міжнародних партнерів. Чергове поповнення є надзвичайно важливим у військовий час, підкреслюють в обласному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. На викликах в середньому працює 220 бригад на добу, допомагають і військовим, і цивільним. Медики автівками задоволені, кажуть, швидкі з Польщі – це реанімація на колесах.
Транспорт постійно зношується зараз у рази швидше, ніж до повномасштабного вторгнення, оскільки один виклик може сягати тисячі кілометрів. Коли бригада поїде, не буду казати в одну точку, тоді буде шпиталізувати в іншу. Ми возимо на Київ, ми допомагаємо Херсонській області, ми допомагаємо Запорізькій області.
В обласній раді звітують, до повномасштабного вторгнення в регіоні повністю на 100% оновили санітарний транспорт. Проте нині є потреба у швидких, особливо у тих районах області, які потерпають від ворожих обстрілів.
А що буде далі з цими машинами? Ми за заявками передамо їх далі до громад. Це будуть громади Нікопольського району, це будуть громади, можливо, Синельниковського району, а також це буде підтримка наших Збройних сил, тобто підтримка сил оборони, підтримка поліції. Ми передамо одну автівку. І далі по заявкам на штаб оборони області ми разом з депутатським корпусом обласної ради визначимося, куди ці швидкі будуть передані для того, щоб рятувати життя.
Це вже п'ята партія допомоги від польських партнерів, повідомили очільники області. Оксана Ващенко, Павло Грунт. Новини 9 каналу.
Це всі новини на сьогодні. Проте постійно оновлюється інформація на сайті та офіційних сторінках соцмереж 9 каналу. Тож там ви можете побачити більше новин. А зв'язатися з нашою редакцією ви можете за телефоном гарячої лінії, який вже за мить з'явиться на ваших екранах. І хочу нагадати, що в цю неділю, 18 червня, в Україні відзначатиметься День батька. Тож не забудьте привітати тих, кому завдячуєте своїм життям. На цьому я прощаюся з вами з побажанням спокійних вихідних і без надзвичайних ситуацій. Побачимось!